Всім привіт, дорогі друзі! Сезон заготовок в розпалі, і сьогодні я хочу поділитися з вами тим, як я заготовляю баклажани на зиму. Дуже легко і просто, а зимою така заготовка буде вам як знахідка. І так, беремо баклажани, добре їх миємо, сушимо і відрізаємо хвостики. Ось так. Хвостики всі відрізали. Тепер беремо і кожен баклажан наколюємо вилкою зі всіх сторін. Ось так робимо проколи до середини баклажана. Так як зимою ціна на баклажани є достатньо високою, то така заготовка суттєво економить сімейний бюджет. Ось так. Далі кладемо наші баклажани в розігріту до двохсот градусів духовку на двадцять п'ять-тридцять хвилин. Час залежить від величини баклажанів. двадцять п'ять хвилин пройшло, баклажани спеклися, даємо їм вихолонути добре і потім розкладаємо по кульочках чи судочках, чи в іншу посуду, в якій вам зручно зберігати. Ось так. Кладемо баклажани на зберігання в морозильну камеру. Зберігати можна такі баклажани навіть цілий рік. Зимою таку заготовку я використовую для приготування ікри, а також різних салатів. Смачного всім!